Так, привіт всім кроліководам. Ну що, сьогодні неділя. У нас знову зважування йде. Раз в тиждень ми зважуємо на комбікормі. Комбікорм, як завжди говорю, що буде оголошений в кінці, яким я його кормлю. Ще раз показую, який він. Дивіться, який він. Зараз покажу свій. Я кормлю, щоб побачити. Отакий мій. Отакий мій. Ну, мені цікаво взагалі було би, я вам посеред тижня, мабуть, запишу відео, де в мене короликам уже 28 березня було 3 місяці. То десь посеред тижня запишу відео, як скільки вони важать. Ну, мені теж цікаво. Ну що, поїхали. Поставив ящика, бо вони тікають. Вони тікають з ящика. І будемо якось разом з вами дивитися. Так. Хто це в нас? Це в нас ліве вухо, чорний ліве вухо. Щоб бачити, що у нас, дивіться. Ну, запишемо 2100. Там 2200, 2100 запишемо. Будемо сюди ставити. Ліве вухо, чорний ліве вухо. Він так і був, бачите. 2100, він так і остався на місці. Йдемо далі. Це у нас так. Чорна мордочка. Чорна мордочка, праве вухо. Чорна мордочка, праве ухо. 2200. Чорна мордочка, праве ухо. Чорна мордочка, праве ухо. 2200. Так, це у нас чорна мордочка. Ліве вухо. Ліве вухо. 2200. Ліве вухо. Ліве вухо. 2200. Так. Це у нас чорна мордочка.
Це у нас праве вухо. О, чи там, напевно, стерлося в нас. Оце точно це праве вухо. А ну давайте подивимося зараз. 2 кілограми. Якщо так взяти праве вухо. Чорна мордочка. Праве вухо, ну воно так і осталося. 2 кілограми. Має бути два вуха. Оце той, що два вуха. А ну покажися. Ну, дивіться. Я просто не можу. Вони стираються, понімаєте? Вони витирають вуха. Це ліве вухо. Ліве вухо. Давай ще раз тебе. Давай ще раз тебе. Ні, ну ти праве вухо. Праве вухо. Тепер ще раз. Щоб бачити. Мені кажеться, оце я малював. Оце буде. Оце ліве вухо. Це ліве вухо. Ну це й два. А той так і остався. Бачите, навіть я вже путаюся. Чорна мордочка, два вуха. Це буде 2 і 2, бо там є. А тут 0. 0, так і остався. Так і залишився. Чорна мордочка, ліве вухо. Так і він залишився. Так. Ти у нас хто? Ти у нас бабочка. Праве вухо. Давайте. Кіло 400. Праве вухо. Бабочка, праве вухо. 1, 4. Ну я вам скажу, що він захворів трошки. Він хворіє. Так. Це я вам вже сказав, чорний, це два вуха. Крашених. Кіло 900. Кіло 900, два вуха. Чорний, два вуха. Щось вони пішли, бачите?
Так, це у нас праве вухо. Чорний праве вухо. Кіло 700. Праве вухо. Праве вухо. О. 1,7. Ну, я не знаю. Щось вони б потеряли в весі. Так, і тепер бабочка. Ну, тут ліве вухо остався, да? Да. Кіло 500. Кіло 500. Да, дивіться, всі кіло 500. Отак можете бачити. Це на 6 число сьогодні. І не пішли щось, бачите, нема приросту. Нема приросту. І вроді все хорошо, але там тільки один був захворів. Що я думав, що це, думав, а у остальних повинен бути приріст хоч 100-200 грам. А в них нема. Там тільки в одного є. В одного це є. Ну, я показую так, як є. Тому що виводок і цей корм, бачите, він зразу дав, а потім спинилося все. А потім спинилося. І причина в цьому всьому, ну, будемо розбиратися. Може, прийдеться перейти на другий корм. Ми потім після цього зробимо ще з якимось експериментом. Зробимо корм. І я вам покажу, бо ми, дивіться, бачите, ми вже трошки тут розширилися, трошки додали кліток і треба ще додати, бо треба ще забирати. Від короличок треба забирати короликів, тому що вони мають знов приводити, потрібно ще забирати. О. І треба ще додати кормушки, зверху кришки. О, ви бачите, дивіться, вчора я прибирав, я вам скажу, вчора було прибрано все. Бачите, як зараз. Дивіться. Вони <clears throat> завтра треба прибирати. Ну, що я вам скажу, десь посеред тижня зроблю відео не по цим, а зроблю такий вже общий. Ну, тут пацани, ну пацани, як завжди, хотять дівок. О, а дівки хотять пацанів. І зроблю відео, обзор походів по кругу, вже подивимося тоді, бо зараз теж відео затягується. О. Все, тоді ми контрольне зважування ми зробили за тиждень. Далі будемо спостерігати, як буде йти. Все, тоді кому що, які є питання, пишіть в коментарях, я стараюся відповідати кожному.
Якщо є. Підписуйтесь, ставте лайки. Якщо кому хто що подобається, не подобається, теж ставте. Все, тоді пока. До зустрічі на тижневі і зважування буде знов через тиждень. Пока-пока.